Персональна виставка художниці Тетяни Охрименко відкрилась в музеї українського живопису. «Щедрість рідної землі» – таку назву має експозиція, яка розташувалась відразу у трьох залах. В ній художниця зібрала роботи, що передають спогади дитинства та любов до тих місць, де вона народилась та виросла. Подробиці у наступному сюжеті.
Роботи молодої художниці Тетяни Охрименко вже бачили не тільки у різних містах України, але й за кордоном. Авторка віддає перевагу великому формату полотен, на яких передає свої почуття та враження. Чимало робіт вона присвятила спогадам дитинства. Народилась Тетяна у Дніпропетровську та багато часу проводила у селі Мурав'ї Новгород-Сіверського району. Художниця має власний стиль і в усіх картинах використовує переважно яскраві барви.
Я свое творчество посвящаю Днепропетровску, потому что я здесь родилась. И, конечно же, посвящаю тут мотивы есть Черниговщины, потому что я на Черниговщине провела больше детства свое.
Молода художниця чітко розмежовує кордони реального та вигаданого світу. Вона працює у багатьох жанрах. Її картини – це пейзажі, натюрморти, портрети, є в її творчому доробку і автопортрет. Тетяна каже, її як художницю сформували вчителі Дніпропетровського театрального художнього коледжу і Харківської державної академії дизайну та мистецтв.
Ее работы, конечно же, отличаются от работ тех художников, которых мы привыкли видеть. Они более экспрессивны, они и в цвете, и по композиции отличаются, но, тем не менее, она все-таки вписывается в реалистическую школу днепропетровской живописи.
На виставці в Музеї українського живопису представлені роботи Тетяни Охрименко переважно дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого років. Експозиція триватиме до двадцять третього листопада. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.